За декілька хвилин члени постійної комісії з питань життєзабезпечення міста розпочнуть планове засідання. Які нагальні питання обговорювали, дізнавалась наша команда. Постійна комісія з питань життєзабезпечення міста. Присутні Молчанов, Бріцин, Дергачов, Кіжнер.
Шановні депутати, починаємо робити порядок денний. Значить, перше питання. Розгляд петиції громадянина Івана Калоші за номером 8363 про побудову сучасної системи управління відходами, сортування, компостування та інше. Петиція набрала, скільки вона набрала? 763 голоси, ми повинні її розглядати.
Почнемо з того, що це питання не належить до повноважень нашого департаменту, але як розпорядник майна у комунального підприємства Комунсантрансекологія можемо доповісти наступне, що в цьому році вступає в силу новий закон, який передбачає вирішення цього питання, яке порушене в петиції. Тому міська територіальна громада повинна розробити, согласно цього закону, план поводження з побутовими відходами.
Так.
Ну, але при умові, що цей план буде не заперечувати регіональному плану поводження побутовому відходу, який розробляє повинна розробити обласна адміністрація. Но поки що у департамента немає інформації о тому, що цей план існує регіональний. Ну, то есть, під основою розробці цього плану поки в місті немає. Це ті питання, які порушені в петиції, вони, тобто перший етап, який Які вони говорять о том, що прийняти місцевий план управління відходами. Тобто це повинно бути основним документом, який повинен бути в місті для того, щоб відповідати всім необхідним требуванням згідно закону.
Згідно закону.
Да.
Так, далі.
Згідно закону ще є час на затвердження цього плану. Це він спливає в грудні місяці цього року. Хто має розробляти цей план? Я вважаю, що цей план повинен розробляти тот департамент, в кого це в повноваження входить. На даному разі це департамент муніципального управління. В нього, згідно з положенням, пункт 2.2.1.20 забезпечення контролю та дотримання підприємствами, установами, організаціями, громадянами вимог закону України про благоустрій населених пунктів, про відходи. Наразі цей закон припинив свої дії, вступив в дію закон про управління відходами. Правил благоустрою території міста, інших нормативно-правових актів, що регулюють відносини у сфері у порядку, встановленого законодавством. Пункт 2.2.1.21. Здійснення контролю за додержанням суб'єктами господарювання установи, організації незалежно від форм власності та громадян вимог законодавства у сфері поводження з відходами. Також пункт 2.2.1.37. Забезпечення належного контролю за збиранням, вивезення та оброблення відходів, впровадження їх розподільного збирання та рециклінгу, вимог до якісного надання послуг з управління відходами та нарахування плати за таку послугу згідно рішень ухвали міською радою та виконавчим комітетом. Пункт 2.2.1.38. Реалізація повноважень Запорізької міської ради в сфері управління відходами. Тобто, сходячи з пункту 38, реалізація повноважень у сфері управління побутовими відходами, і я вважаю, що от план якби відноситься до цього пункту.
Так, шановні депутати, є питання? Так. Пропозиції які?
Ну, нам потрібен департамент з управління
Треба, мабуть, наступне. Да.
Муніципального управління.
муніципального управління.
Муніципальне.
Тому що якщо це їхні повноваження, нам же ж потрібно, щоб хтось готував проєкт рішення на сесію, на найближчу.
Наступне приголосити департамент. Відповів. Так.
Так що ми вирішимо?
Ну, тим паче, дивіться, ну, мабуть, пам'ятаєте, в 17-му році, пам'ятаєте, була вже підтримана електронна петиція
Пригласити наступну комісію, да, щоб він відповів, коли зробить.
Так.
на сесії міської ради, 14-та сесія міської ради у лютому 17-го року, яка має таку назву «Про підтримку петиції щодо будівництва сміттєпереробного заводу». Наразі, ну скільки вже, мабуть, років 5 минуло після підтримання цієї петиції, ну, мабуть, треба поцікавитися, які були положення реалізовані, що з цього питання, тому що так розумію, що це повинно бути якось в комплексі. Чи може якісь вже є там напрацювання, може люди якось працюють просто
Угу. Ну, тобто зараз ми приймаємо до відома, да? От, і на наступне засідання комісії запрошуємо департамент ось цей, да?
Запрошую.
Так.
тому що поки вони нам не доповідуть, ну, да, який нам стан речей, то
Ну, це по-перше, а по-друге, ми вже щось подібне приймали.
да, тобто, може тут якісь положення реалізуються зараз це не потрібно, чи якщо це вимога закону, вона і так буде реалізована на території місцевого самоврядування, плюс є петиція, можливо, якісь напрацювання в цьому напрямку.
Угу. Ну, що?
Запросимо, попросив, щоб підготував відповіді на ці питання.
Да. Є другі? Нема? Да. Хто за це? Прошу голосувати. Ага, добре.
Проект рішення номер 3 про внесення змін до рішення міської ради 122 від 27.04.23 про організацію суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану, варіант номер 2.
Так, доповідайте, будь ласка.
Ми доповнюємо ще перелік замовників, благодійний фонд «Покоління майбутнього». Вони...
Так. А до цього скільки там було у нас?
До цього я ходила, бо благодійна, ну, на сьогодні 44 особи.
Угу.
З одним благодійним фондом, ну, написали ще листа і ще один благодійний фонд, вони плетуть сітки. І дуже попросили, і вони вже в центрі зайнятості були, договорились брати людей на роботу, на ці суспільно корисні роботи.
Так, шановні депутати, зрозуміло? Що, підтримуємо?
Да, підтримую.
Хто за те, щоб третій номер про внесення змін до рішення міської ради від 27.04 доповнити от том, що доповідач сказав. Прошу голосувати.
Дякую.
Життя людини – найважливіша цінність нашої держави. Тому до запорізьких депутатів надійшла пропозиція з тим, щоб встановити підвищений пішохідний перехід для безпеки громадян. Де саме? Дивіться далі.
Працівниками відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції Берков, департаменту патрульної поліції далі управління було проведено аналіз аварійності та обстежено пішохідні переходи, розташовані по вулиці Космічна, перехресті вулиць Радіо і вулиця Новокузнецька.
Між будинками 5 та 13 і зупинка громадського транспорту на вимогу міста Запоріжжя. Згідно з проведеним аналізом аварійності, встановлено, що у період з 2020 року по 2022 рок було скоєно 40 дорожньо-транспортних пригод, в яких постраждало 16 осіб, загинула одна особа, травмовано 18 осіб. Ну да. Да. Зважаючи на викладене з метою зниження рівня аварійності та тяжесті її наслідків у місті Запоріжжя, збереження життя та здоров'я людей, пропонуємо долучитися до заходів щодо внесення змін до проєкту організації дорожнього руху ОДР ділянки дороги на пішохідному переході за вказаними адресами та облаштування їх засобами заспокоєння руху, а саме підвищеним пішохідним переходом. Ну, зараз так модно так робити, підвищений.
Да, так. Ну, вже, тогда не штраф адміністрації.
Да. Відповідно до ДСТУ номер мається та вважати заходів, що проведено його розташування у відповідність до норм законодавства, оскільки життя та здоров'я людей є найвищою цінністю держави, просимо посприяти вирішенню даного питання. Так ніхто ж вроді і ніяк не возражає.
Не заперечую.
І не заперечує ніхто нічого.
Треба написати лист на департамент інфраструктури, тому що просимо розглянути важливість того-то, того-то, і лист приложити, да і все. Тобто хто ж виробляти, хто буде? Департамент інфраструктури ж.
Не они же будут. Ну, конечно.
Все. Тобто на них написати депутатське письмо о том, що прошу розглянути можливість цього того-то зробити це, або прийшов лист, і все.
Ну, тут, мабуть, знаєте, що на це ж ще і кошти потрібні.
А їм
Це ж, мабуть, да, треба, щоб був проєкт.
Так, я ж не.
Без проєкту тут.
так вони ще проект будуть робити самі теж.
Угу. Так що ми вирішуємо?
Написати листа на департамент інфраструктури,
Ми підтримуємо це діло. Вони тут предлагають, де вони пишуть, щоб ми посприяли, ми сприяємо однозначно.
щоб ми посприяли.
Тільки треба ж тут уже конкретно как бы определяться, скільки на це треба коштів. От. Вони здесь предлагають між будинками 5 та 13 зробити на зупинки громадського транспорту, зробити пішохідно, да.
Це не
Повышенный такой лежачий плюс.
Які ще звернення заслухали члени комісії, дивіться далі.
Звертається благодійна організація, благодійний фонд допомоги «Надії», просить допомоги в заміні та ремонті систем водопроводу, каналізації, центрального опалення в шелтері за адресою Харчева 5.
Угу.
І десь,
Це ж вона приходила на прошлу комісію, мабуть, да?
ну да, нам же ж треба, щоб це було офіційне звернення.
Да.
І друге, також громадська організація «Світанок 2022» просить допомоги в заміні водопроводу, каналізації, каналізаційної системи.
Там голова не одна і та же.
Ні, тут Ігор Корнієнко, а тут Людмила Резнік.
Угу.
Ну, тут у нас харчова будинок 5 шелтер, а тут Гоголя будинок 145.
Ну, департамент розписує.
Ну, вони аналогічні, да, скажімо так.
Так, понятно. Зрозуміло. Ну, департамент. Хай розбираються.
Далі у нас є звернення від ОСББ Олімп 14 про передачу зовнішніх мереж теплопостачання, пишуть. На виконання рішення міської ради 62 від 2018 році зі змінами просимо закріпити на праві господарського відання за концерном міські теплові мережі ділянку мереж теплопостачання, що проходить підвальним приміщенням, технічними та допоміжними приміщеннями житлового будинку номер 16 по вулиці Олімпійська та між будинками 16-14 Олімпійська та користуватися для надання послуг споживачам будинку номер 14. Просимо доручити концерну міські теплові мережі здійснити заходи щодо проведення незалежної оцінки майна, зазначеного в пункті 1 даного рішення, та опублікування його на балансі у відповідності до вимог чинного законодавства.
Ну, розписує теж на концерт. Хай розбираються. Так.
І ще у нас є, я так розумію, це лист від концерну міські теплові мережі про закупівлю обмінного фонду.
Та хай доповідають наступне, коли прийдуть і доповідуть про
Хай приходять і доповідають.
Я так
листа.
Да.
розумію, що їм потрібні гроші.
Значить, на слідуючу комісію їх запрошую. Да, пусть відповідають про це, підготовку до зими.
Таким активним та плідним було засідання постійної комісії. Всі заслухані проекти погоджені та прийняті до роботи. Засідання постійних комісій, що відбулися. Постійна комісія з питань депутатської діяльності, регламенту, законності, правопорядку та запобігання корупції. Постійна комісія з питань освіти, науки, культури, спорту, молоді та туризму. Постійна комісія з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Постійна комісія з питань екології. Засідання постійних комісій, що не відбулися. Постійна комісія з питань комунальної власності, ресурсів, приватизації, архітектури та земельних відносин. Постійна комісія з питань соціального та економічного розвитку, бюджету і фінансів. Постійна комісія з питань регуляторної політики, розвитку підприємництва, торгівлі та послуг.